Грудневий Бахмут – це було зранене місто, але ще живе. Воно жило, поранене, без світла, без електрики, без води, але ми його повністю контролювали, абсолютно все місто. Ми з нього виїжджали на бойові завдання за населені пункти, за села під Бахмутом. А от уже квітневий, да, це його вже не було. Це практично це не був Бахмут, це просто було... Ти пам'ятаєш ці вулиці, ти пам'ятаєш, ти знаєш, куди тобі йти, але шок дійсно величезний від того, як все зруйновано. Просто міста не стало, навіть порівняно з груднем місяцем, у квітні міста вже не було. Це була злість на тих, хто це зробив, злість на росіян, які просто зруйнували, знищили це місто, яке їм взагалі-то нічого поганого не зробило. За це їх треба було карати, але на той момент в силах вони реально переважали. Це від цього теж була злість, що ти хочеш щось зробити і ти можеш щось робити, але <clears throat> просто в силу співвідношення таке і артилерійського вогню, і по кількості піхоти, все було не, не на нашу користь. Один із підрозділів, ну, в силу вже якихось причин не зміг втримати свої позиції і відійшов. Це було вночі, і от командир визиває, і він ставить задачу зайняти ті втрачені позиції. І от ми йдемо, доходимо, а більше нікому. <laughs> Дійсно, нікому просто. Більше нікому. Ми йдемо, і я це саме казав хлопцям, що позиції пусті, відкрито, потрібно піти і зупинити ворога. От кожен ішов, і кожен розумів, да, це небезпека, тим більше це нічне пересування і все рівно під вогнем противника, але це потрібно зробити. Є завдання, і потрібно його виконати. Е, ну, є дуже давня армійська традиція посміятися з самого себе. <laughs> Якраз, причому це має право тільки той, хто приймав участь у цьому. Завжди йде сміх. Е, одночасно радість від того, що ти вижив, і всі, ця група вижила. Потім розбираються помилки, це теж зі сміхом, і це таке колективне підсвідоме. Це просто відновлення і емоції, от саме сміхом такими ходять. Посміятися разом з ним. Навіть коли не дуже, здавалося б, збоку, не дуже до сміху. Нікому не дозволяється ні критикувати, ні сміятися разом з цією групою, але ця група має право будь-що говорити, будь-що обговорювати, згадувати, і все це сприймається. Ще до отримання офіцерського звання я вже був на офіцерській посаді і неодноразово. І побратими навіть жартома інколи, ну, там, пан офіцер, на що я завжди з гордістю, я сержант, я цим гордився за службу, як зараз гордюся тим, що я офіцер, я так само гордився тим, що я сержант, і виконую обов'язки офіцера, так виконую. Тобто в мене ну, ніяких підстав для мене змінюватись не було, я виконував обов'язки офіцера, і нічого з цим не змінилося. Так само і в них нічого не змінилося. Я робив ту роботу, яку мусив робити, яку знав, люблю.
І далі просто зірочка вже догнала як визнання заслуг. На, як серед військових говорять, не заслужив, а завоював. Ну, дійсно, я вважаю, що як сержантське звання я завоював, так я завоював своє перше первинне офіцерське звання, і ну, це гордість. І після перемоги, будемо називати, ну, у нас однозначно єдина можливість повернутися додому – це перемогти ворога. Повернуся до цивільної професії, тому що є дуже чого багато навчити. Я викладач, я вчитель. Є чому багато чому навчити наших дітей. І в першу чергу зробити, навчити їх тому, щоб це не повторилося, як себе поводити, щоб їхні діти не мусили воювати. От.